Заміна повітряного фільтра на Renault Clio чотири дві тисячі чотирнадцятого року. Знаходимо під капотом наш фільтр, знаходимо на ньому такі вушка, притиснувши які воно відкривається, і дістаємо корпус, у якому знаходиться сам фільтр. Оцінюємо рівень забруднень. Далі пилососимо сам короб для того, щоб прибрати якісь там частинки, які є, по можливості, що можна, протираємо. Готуємо наш новий фільтр, в мене це пурфлюксовський. Дістаємо старий фільтр, протираємо пластиковий цей короб, в який ми його вставляємо. Ставимо новий і повертаємо його на місце. Вставляємо, і він сам заходить туди в пазики і защолкується. Все, фільтр змінили.